На жаль, у Подільську почастішали випадки шахрайства. Подільчани поставили декілька питань з цієї теми нашим поліцейським. І сьогодні ми розглянемо третє питання.
Що робити, якщо поступає дзвінок на телефон, просять особисті дані, е, тому що е, благодійний фонд обіцяє надати допомогу?
У даному випадку шахраї використовують інформаційні системи, це, наприклад, або мережа інтернет, або посилання, яке надходить в, за допомогою мобільного додатку. У даному випадку потрібно не реагувати. Якщо це було викладено за допомогою мобільного телефону або за допомогою дзвінка на мобільний телефон, необхідно покласти слухавку, не відповідати і не переходити за вказаним посиланням, зателефонувати своїм родичам, поспілкуватися із ними, якщо це, наприклад, похилі люди, або звернутися до органів державної влади, до райадміністрації, які можуть надати практичну допомогу у вирішенні вказаного питання. І обов'язково звернутися на лінію сто два, або, якщо немає можливості, або прийти у відділок та повідомити про вказану подію. А далі правоохоронні органи будуть надавати свою допомогу в рамках кримінальних проваджень і тому подібне.